Доброго дня, це автосалон AutoCapital, і сьогодні у нас заїхала ось така кайфова машинка. Це у нас Mitsubishi Outlander 2007 року, весь в рідній фарбі. 2.4 на автоматі, на повному приводі, в жирнючій комплектації. Походу, сама максимальна в нього комплектація, він на шкірі, на електрорегулюваннях, на люки, музика Rocford з заводським сабвуфером, хороша зимня резина на литих дисках, LED світло, точніше не LED, а ксенонове світло. Чорний, як треба, в рідній краски машина 2007 року. Ви ще такий попробуйте знайти. А, і він, до речі, на безключовому доступі. Ось так виглядає. Зараз покажу багажничок. У нас тут заводський, ось такий красивенький сабвуфер. LED задні стопи. Салончик у нас шкіряний, ось такий. Склопідйомники усі, безключовий бачимо. Електрорегулювання і все працює, все чотенько. Круїз-контроль, мультируль, клімат-контроль, все тут. Окей по цьому.